Вітаю! В цьому відео я розповім вам про курс «Робототехніка для п'ятих класів» та про те, що потрібно для його реалізації. Робототехніка для п'ятих класів – це курс, головна мета якого – розвиток дослідницьких компетентностей, творчого та критичного мислення, комунікаційних навичок, а також мотивації до вивчення природничо-наукових фактів. Протягом навчання учні знайомляться з основами робототехніки, програмування, механіки та фізики. Курс розрахований на один навчальний рік у п'ятому класі. Передбачено одна година на тиждень за рахунок варіативної складової. Всього тридцять п'ять занять. Однак можна використовувати в якості мотиваційних, додаткових або інтеграційних уроків в будь-якому класі середньої або старшої школи. Для проведення курсу потрібен набір, додаток та друковані матеріали для учнів та вчителів. Основний набір LEGO Education Spike Prime містить коробку для зберігання, п'ятсот двадцять три елементи LEGO, електронні компоненти, серед яких один хаб, два середні сервомотори, один великий сервомотор, один сенсор кольору, один сенсор відстані та один сенсор сили. Також є ресурсний набір, який розширює можливості занять і стане незамінним при підготовці до змагань First Lego League. Під час курсу діти конструюють та програмують різноманітних роботів, наприклад, роботів-помічників, маніпулятори, транспортні засоби, власні винаходи та рішення. На кожному занятті учні працюють у додатку Spike, де є покрокові інструкції, цікаві завдання та яскраві блоки програмування. У п'ятому класі рекомендуємо використовувати графічне скретч-подібне програмування, яке знайоме учням з уроків інформатики. Програмне середовище має вбудований MicroPython. Таким чином, використовуючи лише один комплект від LEGO Education Spike Prime, ви можете вивчати програмування, починаючи з четвертого класу до дев'ятого включно. Ось як виглядає середовище програмування. Вбудований MicroPython має зручну бібліотеку для засвоєння основ програмування на Python. Скретч-подібні текстові блоки розділені на тематичні розділи, що дозволяє легко інтуїтивно знайти необхідну команду. Для вчителів розроблено навчально-методичний посібник та програму, які мають гриф. Посібник містить методичні рекомендації до тридцяти п'яти занять, робочі листи із завданнями для учнів до кожного уроку, перелік основних деталей набору та назви програмних блоків. Уроки подано в ігровій формі, що допомагає дітям легко опанувати нові види діяльності, розвиває їхню уяву, дослідницький інтерес і творчі здібності. Також розроблена програма курсу, яка має гриф. Такі заняття можна проводити як гурток або як інтегрований курс на уроках інформатика, дизайн і технології, фізика. Щоб дізнатись більше про курс, перейдіть за ку ар-кодом.